Привіт! Я бачу, трошки відоси про Каптиву заходять, то хочу розповісти одну цікаву штуку, яка мені насправді в ній не подобається. Але як ми її вирішили. Все добре. Незалежно, не знаю в який час, тобто незрозуміло, яка причина і чому це відбувається, в неї може розрядитися акумулятор. Причому він це робить там не за тиждень чи два, за місяць. Вона може місяць простояти і завестися з першого тичка. Але буває таке, що ввечері приїхав, все норм, а зранку ти вже її відкрити не можеш, бо вона ціла. Ось, возив її на сервіс раза три, нічого не знайшли, все перевіряли, ніяких там утечок, протечок <laughs> немає, але якось так. Ніфіга не працює. То вирішили таким чином. Купив <clears throat> у китайців таку штуку, приблуду, яку вцепили між акумулятором і контактами. І вона, коли порог напруги падає нижче заявленого рівня, вона відключається. А ти потім приходиш, чи пультик в неї є, ну, такий собі. Причому відкрив, пультом клацнув, все. Вона включилась, завелася і далі поїхала. Чи зверху на цій штуці є декілька кнопочок, якими теж можна керувати. Ось. І ця штука вирішила проблему. Вже декілька разів була ситуація, коли вона мене спасала. Ось. Покажу, як вона виглядає. А виглядає вона отак. Трошки прийшлось тут помудрувати. Хлопці помогли переробити, бо вона розрахована на те, щоб зверху її ставити на акумуляторну батарею, але тут нема місця зверху, бо специфіка батареї така. Але ось приєднали її збоку, і вона працює. Ссылку на цю штуку, я сподіваюся, я її знайду і додам до опису цього відео. Користуйтесь, якщо треба комусь. Ще що хочу додати, що в мене 2.2 турбодизель і досить великий ток йому потрібен для того, щоб завестись, бо з бустера, наприклад, він не запускається. Ну, просто так, там треба... З двох бустерів запускається, а з одного ні. Тому ця штука досить витривала і ще... Да, ця штука досить витривала і вона працює. Дякую за увагу.